Привіт! Сьогодні на ремонті у нас ось такі навушники. Я їх хочу відремонтувати та провести певний експеримент. Далі побачите який. Як бачимо, у нас тут поломаний корпус та здутий акумулятор. Ось так виглядає акумулятор зблизька. Як бачите, в нього є ось такі надписи, і він дуже деформований. І я взяв старі навушники і хочу дістати з них деталі. Беремо ніж та піддіваємо корпус. Як бачимо, там є защолки, також я раніше проклеїв там клеєм, і це трішки складно розбирається, тому якось так. Тож, ми розібрали навушники, як бачимо, у нас тут є ось такий акумулятор. Я взяв його, дістав, і він великий, він просто не влазить в корпус до нових навушників. Якось так. Тож я взяв акумулятор з одноразки, і це був найменший акумулятор, який в мене був, і він просто не поміщається в корпус. От і все. Сенс цього відео, це експеримент, це взяти акумулятор з навушників, точніше самого навушника, одненького маленький акумулятор. Одразу скажу, що акумулятор тут уже трішки зношений, і самий сенс цього ремонту не то, щоб кейс міг зарядити там багато разів самі навушники, а дещо інше. Так, як бачимо, акумулятор у нас на місці, і також вирішив спробувати познімати в рукавичках. Як бачите, в рукавичках не дуже якісно знімається, не подобається мені. Добре, продовжимо так. Взяв паяльник, нам потрібно паяти платку захисту зі старого акумулятора. Взагалі, навіщо я відпаю стару платку? Це для того, щоб я припаяв її до нового акумулятора, щоб у нас на акумуляторі був якийсь захист. Саме в цій платці я не знаю, який захист. Ну, зазвичай це там від короткого замикання, від перезаряду, від глибокого розряду, якось так. Беремо маленький акумулятор, що ми тільки що дістали з навушників, і припаємо так, на місце старого акумулятора. Головне, дивіться, де плюс, де мінус. Тепер припаємо самі провідки від платки до плати захисту. Якось так. Як бачимо, не вийшло припаяти один провідок <laughs> на відео, я це зробив за кадром. Так, далі беремо скотч і трішки заматуємо акумулятор, щоб у нас була якась ізоляція.
Далі беремо клею пістолет, мастимо трошки клею і приклеїмо самий акумулятор. Я його зізолював і ставимо його в таке місце, воно не буде заважати, якраз він маленький, і ще додатково зверху клею трішки капнемо, щоб все трималося, щоб воно не розпалося. До речі, напишіть в коментарях, чи вам подобається такий монтаж, такі відео в такому прям стилі, чи можливо знімати так, як раніше. А, до речі, бачите, як я клею? Просто взяв палець, підтиснув клей і так клею. Тому що немає додаткових клеєвих стержнів. І до чого я це веду? Прошу зробити донат мені на клей, на різні інструменти за посиланням в описі. Далі беремо, все збираємо до кучі. Я вже кришечку поставив, вона просто притуляється. Тепер вставляємо всю основу, як сказати, всерединку обережно. Також в мене був такий пластик, який був разом з ним, але він відпав. Тому його також беремо і приєднуємо. Як бачите, навушники вже готові, в принципі, їх можна використовувати, можна заряджати, користуватися. Тепер сенс відео. Дістаємо навушник, він вмикається. Підключаємо до телефону, слухаємо музику, потім послухали, положили в кейс. І все, і самий навушник вимкнувся. Дивіться, якби не було акумулятора в кейсі, хоч якогось, то вони просто би і далі працювали. Тобто я вставив би навушники в кейс, і навушники були підключені до телефону, і музика грала в кейсі. А таким чином навушники відмикаються від телефону і вже звук не йде в навушники. Телефон вже працює сам по собі, без навушників.